Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії. Від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Кого з учнів не було, коли воскреслий Ісус Христос вперше з'явився перед ними? Правильна відповідь – Хоми. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Номер два. Наречена з книги «Пісні пісень» каже: «Мій коханий належить мені, а я належу кому?» Правильна відповідь – йому. Мій коханий належить мені, а я належу йому. Тому, котрий пасе поміж ліліями. Номер три. Кому апостол Павло каже: «Хай не їдять»? Правильна відповідь – тим, хто не хоче працювати. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам: якщо хто не хоче працювати, хай не їсть. Номер чотири. Втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, що далі? Правильна відповідь – відновлятимуться силами. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Номер п'ять. Скільки чаш Божого гніву вилили ангели на землю у видінні апостола Івана?
Правильна відповідь – сім чаш. І я почув гучний голос із храму, що говорив сімом ангелам: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». Номер шість. Кому належить срібло і золото згідно книги пророка Агея? Правильна відповідь – Господу. Адже срібло моє і золото також моє, говорить Господь Саваот. Номер сім. Кого слід оминати після першого й другого напоумлення? Правильна відповідь – людину єретика. Людину єретика після першого й другого напоумлення оминай. Номер вісім. Краще жити в кутку на горищі, ніж з ким в просторному домі. Правильна відповідь – зі сварливою жінкою. Краще жити в кутку на горищі, ніж зі сварливою жінкою в просторому домі. Номер дев'ять. Яку людину Яків порівнює з морською хвилею, котру піднімають та женуть вітри? Правильна відповідь – яка просить Бога, але при цьому сумнівається. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру піднімають та женуть вітри. Номер десять. Кого зустрів Мелхиседек, коли той повертався після перемоги над царями? Правильна відповідь – Авраама. Адже цей Мелхиседек, цар Салимський, священик Бога Всевишнього, зустрів Авраама, коли той повертався з бою з царями, і благословив його. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних запитань. Номер одинадцять. З якого міста родом була Ноемі?
Правильна відповідь – з Віфлеєма. Ім'я того чоловіка – Елімелех, а ім'я його дружини – Ноемі. Їхніх двох синів звали Махлон і Кільйон. Вони були єфратяни з Вифлеєма Юдейського. Номер дванадцять. Кому Павло казав не зважати на байки та на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі? Правильна відповідь – Тимофію. Павло – апостол Ісуса Христа. До Тимофія, справжнього сина у вірі. Не зважати на байки та на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Номер тринадцять. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. З чого вийде? Правильна відповідь – з міста Віфлеєм. Ти ж, Віфлеєме Єфрато, найменший серед юдиних тисячників. З тебе вийде за моєю волею той. Номер чотирнадцять. Чому цар Йосія роздер на собі одяг, коли йому прочитали із книги закону, яку знайшли у храмі? Правильна відповідь – адже згідно з написаним, проти нас палає великий Господній гнів за те, що наші батьки не дотримувались Господнього веління і не чинили у відповідності з тим, що написане в цій книзі. Номер п'ятнадцять. Що Мордехай просив зробити Естер, коли дізнався про наказ Гамана? Правильна відповідь – піти до царя і благати відмінити його. Мордехай також дав йому копію царського указу, оголошеного в Сузах, про знищення юдеїв, аби він показав це Естер й про все їй розповів. Він також просив її піти до царя з благанням про помилування свого народу.
Номер шістнадцять. Павло писав солунянам: Ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому й істинному Богові та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від чого? Правильна відповідь – від майбутнього гніву. Очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву. Номер сімнадцять. Не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, оскільки в глибині свого серця знаєш, що і ти не раз що робив? Правильна відповідь – оскільки в глибині свого серця знаєш, що і ти не раз лихословив щодо інших людей. Номер вісімнадцять. Коли Навуходоносор захопив Єрусалим, цар Седекія намагався втекти, вибравшись через таємні ворота. Чи вдалося йому це зробити? Правильна відповідь – ні. Але халдейське військо погналося за ними й наздогнало Седекію в Єрихонській долині. Вони схопили його й привели до вавилонського царя Навуходоносора. Номер дев'ятнадцять. Які родичі Тимофія згадані у Біблії? Правильна відповідь – мати та бабуся. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Номер двадцять. Апостол Павло закликав филип'ян ні про що не турбуватись та з чим приносити свої бажання в молитві перед Богом.
Правильна відповідь – з подякою. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Ну а тепер, друзі, справді десять складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Чому всі урядовці і сатрапи намагались звинуватити Даниїла в чомусь перед царем Дарієм? Правильна відповідь – тому що він хотів поставити Даниїла над усім царством. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір поставити його над усім царством. Номер двадцять два. Хто і кому сказав ці слова? Ви замислювали проти мене зло. Однак Бог повернув це на добро. Правильна відповідь – Йосиф своїм братам. Тож його брати особисто підійшли до Йосифа. Та Йосиф промовив до них: Ви замислювали проти мене зло. Однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні – прогодувати численний народ. Номер двадцять три. Радником якого царя був його дядя Йонатан, людина мудра й письменна? Правильна відповідь – царя Давида. Йонатан, дядя Давида, як людина мудра й письменна, був його радником. Номер двадцять чотири. Кому апостол Петро написав своє перше послання? Правильна відповідь – вибраним у розсіянні на чужині. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині в Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії. Номер двадцять п'ять. Хто розбудив Йону, коли він спав у трюмі під час шторму?
Правильна відповідь – капітан. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога. Може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». Номер двадцять шість. У якій книзі записані ці слова? З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Правильна відповідь – плач Єремії. Номер двадцять сім. Хто починає своє послання такими словами? Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки. Сповіщаймо і вам, щоб і ви мали спільність з нами. Правильна відповідь – апостол Іван. Номер двадцять вісім. Яке коліно Ізраїлеве трохи не щезло через те, що не було для них жінок? Правильна відповідь – коліно Веніамінове. Ізраїльтяни жалкували про те, що сталося з племенем Веніаміна, їхнім братом. Бідкаючись, нині в Ізраїлі втрачене одне плем'я. Адже ми присягнулись Господом, що не віддамо за них заміж наших дочок. Номер двадцять дев'ять. Згідно із законом, будь-хто міг посвятити худобу, дім або поле у святиню Господу. Скільки він мав додати до вартості, якщо хотів викупити це назад? Правильна відповідь – п'яту частину. А якщо власник захоче її викупити, то він має додати до встановленої вартості п'яту частину. Номер тридцять. Після пришестя Господа всі народи будуть приходити до Єрусалима, щоб поклонитись йому. На яке свято вони будуть приходити?
Правильна відповідь – на свято наметів. Після цього всі, котрі залишаться живими з усіх народів, що нападали на Єрусалим, приходитимуть щороку, аби поклонитись цареві, Господу Саваоту, вшановуючи свято наметів. Що ж, це всі запитання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.